Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Avatar Family Life. І в цьому відео, це відео буде рум-тур нашого будинку мрії. Тому що попередній мені не сподобався будиночок, ось, тому я вирішила його перебудувати. Ось. Тому що я змінила сім'ю і прийшлося перебудовувати будиночок. Ну, добре, починаємо з вами румтурчик будиночку. Так, ну тут у нас така прихожа. Ось, бачите, я вже вирішила змінити сім'ю, тому у нас прихожа. Ось. Тут у нас курточки, як завжди, тут для Роберта обувь, тут моя обувь, тут обувь Ліни. Ой, точніше, її вже звати вже не Ліна. Ось, далі у нас тут теж обувь нашої дівчинки, я потім розкажу, як її звати. Так, тут у нас ще квіточки. Так, ну йдемо далі. Тут у нас прачечна. Вийшла вона і прачечна, ну, як сказати. Тут у нас Лара, тут у нас ось стиральна машина, тут у нас ще вішалка і тут одежа. Ось такий ще фонарик у нас. Коли будуть відключати світло, ми будемо їм світити. Так, ну йдемо далі. Далі у нас такий от зал. Це все моя ідея. Брати ідею цього будиночку не можна. Ось, тому я. Ось, дивіться, тут у нас такий диванчик, ще ось такий є. Тут ось таке от крісельце для нашої молодшої донечки. Я вам потім її розкажу, як звати. Мені просто це ім'я дуже сильно подобається. Я вам не скажу, що я копірка, просто я написала в своєму телеграм-каналі, що в мене є така мрія, через 11 років вона виповниться. Коли мені вже буде 22, зараз мені 11. Так, а далі у нас тут такий телевізор і кондиціонер. Ось така от лампа у нас. Далі тут у нас ось журнали, книжечки, карточка. Тут, як ми тільки взнали про нашу молодшу дитинку. Ось тут тест і все таке. Ти представляєш, я не можу його закрити. Ну що ж таке? Зато гроші вивелись. Ну добре. Далі у нас тут така музичка. Ну, це дуже багато речей в домі. Ось така от музичка у нас.
Далі у нас тут ще ось такі квіти. Ось, йдемо далі. Кухню я робила довше всіх. Тому вибачте. Ось, я складала допис. Так, ну давайте з холодильника почнемо. Там у мене на верхній полці над холодильником у мене картопля, тут овочі всякі, а тут фрукти. Ось. Холодильник далі. Тут у мене яйця, кетчуп, соєвий соус, йогурт, шоколад, шоколадне молоко, безлактозне молоко, олія і лимонади. Далі тут напої, тут ось такі ще напої, ось такі напої. Так, далі у нас тут консерви, тут м'ясо в нас. Ну так, ось так от я заморочилась так з холодильничком і з кухнею особливо. Так, дивіться далі, що у нас тут? Тут у нас два ось таких кувшинчика. Ось. І ось це нам на пікнік така штучка. Далі теж на пікнік ось така штучка. Ось у нас тостер, далі у нас соль, перець і ось така тарілочка ще. Так, ну далі. Тут у нас ланчбокси, так і нічого не помінялося. Ось далі тут лимонада, тут кофемашина. Кавоварка. Я постійно забуваю, як вона називається. Тому вибачайте, пишіть в коментарях, мене виправляйте. Так, дивіться, тут у нас далі какао-машина. Ну, як завжди, все зависає. Що ж таке? Ви не знаєте? Тут у нас кавомашина. Та господи. <laughs> Какао-машина. Тут у нас такі прибори для готовки. Тут у нас столові вже прибори. Тут у нас такий пенальчик. Тут для нашої молодшої донечки. Ось. І там зверху у нас ще піднос і качалка. Ось, ой, господи, що в мене сьогодні падає все. Мусорка. Тут у нас для собачки Луни. Так, далі тут у нас для молодшої донечки і ось така ще смесь. Тут у нас корзиночка для лимонів. Ось. А тут у нас хліб. Ось. Тут у нас варення, арахісова паста, тут у нас чашки. Тут ще пончики, тут ще чашки, тут ще чашки, чайник. І в цих баночках я буду давати молодшій донечці прикорм, коли їй буде вже один рочок. Ось. Так, ну дивіться далі. Далі тут у мене тут полотенце і ваза така. Далі теж ось музика тут. Ось. Далі, тут я вже показувала, тут духовка, ось тут бутилочки популярні. Далі ось така возилка. Ой, це треба однести. Це тут не моє. Так, ну далі у нас тут столова для донечки, для сина, для донечки, для донечки, для мене і для Роберта. Ось. І тут тарілки ще. Я потім розкажу, як всіх звати. Так. Ну давайте, піднімаюсь на другий поверх, а поки йде загрузка, ви не забудьте підписатися і поставити лайк. Я для вас дуже сильно стараюся.
Ось. Так, ну починаємо тут спочатку. У мене там немає, тому. Ой, там можна заходити. Так, ну тут у мене така доріжка. Ось. Вирішила поставити. І ми заходимо в комнату нашої молодшої доченьки, донечки. Ось вона тут грається. Зараз я її покладу ось сюди. Тут, до речі, в неї ось тут там. Ось тут пальонки, тут теж. І тут шапочки, і ось такі іграшки, якими вона не буде гратися. Кондиціонер, лампа, не лампа, люстра. Так, тут в неї її переноска, тут ось така штучка. Так, тут її документи, тут її бутилочки, щоб можна було тут в ніч погодувати, і ліки. Тут є кроватка. І ось наша донечка. Ось її звати Айві. Так, не пишіть мені, що я копірка Avatar Family Life. Мені просто дуже сильно сподобалося це ім'я, і тим паче я його знайшла в чат GPT. Ось. Тому ось так от. І не пишіть, що я копірка, будь ласочка. До речі, кожу і сім'ї я взяла у Avatar Family Life, бо вона зробила відео ідеї для сімей. Ось, бо вона знімала ще відео вопрос-ответ, і там вона показала кожу ось таку от. І я вирішила її взяти. Ось. І ідеї для сімей я взяла із її відео. Вона знімала відео ідеї для сімей, тому я взяла ідею таку із різних персонажів. Ось. Ну, як знаєте, мене звати не Даріна, мене звати Машуня. Ось, далі тут Роберт. Він тут його робоче місце. Далі тут ваги. Я, як завжди, важу 52. Роберт в мене важить 78. Так, далі. Тут у нас речі наші. Там зверху сумочки і мої сережки. Так, далі у нас тут наше ліжко ось таке от гарне і ось такі занавіски. Тут моє місце, теж така лампа. І наша ванна. Ось, це треба, до речі, попрати. Так, ну ось така от у нас ванна дуже гарна. Так, я її, напевно, саме швидко обустраювала. Ось, тут у нас маленький туалет. Так, він дуже сильно малий. Так, ось цей. Не знаєте, що це таке? Ось цей малий для наших дітей. Ну, для. Ой, я забула вам розказати. А, так, це для Айві туалет, коли вона підросте, вона тут буде сюди ходити. Ось. А це для нас з Робертом. Ось такий от маленький. Далі тут ось такі теж занавіски, тут халати. Так, ось тут у нас от. Ось тут, щоб прибирати. Відкрити треба. Так, ну тепер йдемо на третій поверх. Не забудьте підписатися, до вас дуже стараюся.
Так. Давайте ми спочатку підемо до нашої старшої доці. В неї ось така дуже гарна кімната. Тут в неї ось таке от дзеркало, таке ліжко дуже гарне. Ось. Тут в неї теж занавіски, її носки. Так, тут її шкаф. Ой, це треба забрати. Ось, там її прикраси, сережки і все таке. Далі тут її ось наша собачка Луна. Привіт, Луночка. Я думаю, <laughs> вона рада вас бачити. Так, тут теж ваги, тут кондиціонер, її тут книжечки, калькулятор. Ну, вона ним не користується. Вона в мене розумна дівчинка, <laughs> як і я. Так, всім привіт, друзі. Мене звати Лея. Так, її звати Лея, і як і не змінювалося. Так. Ну добре, ти проводиш мам румтур? Так, я провожу румтур. Ну все, давай роби уроки, я потім прийду провірю. Добре. Тут теж малий унітаз. Теж є ось така от ванна, тут раковина ось така і полотенце. Так, ну добре. Йдемо ми далі до наших малих дітей. Їх там живе двоє. Так. Їх там живе двоє. Так, ну заходимо. Тут у нас кімната нашого молодшого сина. Скільки тобі рочків? Мені. Ой. Ой. Ну чого ж ти плачеш? Так, це наш молодший синочок, йому 3 рочки. Як тебе звати? Мене звати Лука. Так, це його скорочене ім'я. Насправді його повне ім'я Лукас. Ось. Так, ну я проведу румтурчик по твоїй кімнаті, добре? Добре, мам, я буду рулити. Добре, синок. Так, тут його речі, ось тут його шапки, тут теж його труси і речі. Так, тут для взагалі це для нашої собачки Луни. Треба потім перемістити. Що вона тут робить? Не знаєш? Ні, ма. Так, це для нашої Айві. Айвері. Так. Не переживайте. Я вам це скажу в кінці відео. Тут його іграшки. Тут пуфіки, коли для нього прийдуть гості. Так, для нього вже приходять гості, або можуть до нас прийти гості, і ми беремо ці пуфіки. Ось. Так, далі тут мусорка ось така, теж кондиціонер. І тут кімната <laughs> такої середньої сестри. Привіт. Мам, привіт.
Що, ти вже уроки зробила? Нам сьогодні нічого не задавали. Нам сказали купити зошити і книжки. А, ну зрозуміло, добре. Значить, купимо завтра. Я проведу румтурчик по твоїй кімнаті. Потім скажеш, як тебе звати. Добре, мам. Так, тут її ось ліжко, далі тут її речі теж, курточки там, труси. Так, тут її шапочки, сумочки і очки, окуляри. Тут її теж речі, тут її ванна, точніше її ванна з Лукасом. Ось тут теж ось така занавіска і їхня обща ванна, теж маленький туалетик. Так, ну як ж тебе, красуня, звати? Мене? Мене звати Амелія. Так, Амелія. Скільки тобі рочків? Мені 5, я йду на дошколярик вже завтра. Так, ти ходиш на дошколярик кожен день. Так, ну добре. Зараз я вам хотіла б розказати, що ж я вам казала, що буде в кінці відео. Те, що я вам хотіла розказати. Так, ну дивіться. Я обов'язково через тиждень я намалюю, зроблю, коротше, аватарку на канал. Ось, і ще зроблю опис для мого каналу. Ось, зроблю аватарку і опис обов'язково зроблю. Так, а зараз я для вас піду робити обложку для цього відео. А на цьому все. І всім пока-пока. Я дуже рада була вам записати відео. До нових зустрічей!